Державами щодо гарантій безпеки. Їх набралося близько трьох десятків. І хоча кожна з країн-підписантів надає Києву посильну допомогу, всі ці угоди мають різний рівень зобов'язань, подекуди носять декларативний характер. Ще торік був презентований президентом план перемоги. Без відповіді залишився заклик Зеленського до партнерів по коаліції охочих конкретизувати гарантії безпеки, юридично їх закріпити документом, не чекаючи закінчення війни. Натомість Дональд Трамп заявив, що США можуть надати Україні гарантії лише після війни і без участі військового контингенту. Саме декларативність більшості міжнародних угод таїть в собі найбільшу небезпеку. В своїй статті для польського видання Інституту Східного флангу екс-головнокомандуючий ЗСУ, нині посол України в Великій Британії, Валерій Залужний написав, що чи не найголовнішою помилкою України, яка призвела до війни в Україні, було, цитую, недооцінювання Росії і надлишкова довіра до гарантій безпеки. Проаналізував Залужний так звану спільну білу книгу щодо європейської оборонної готовності до 2030 року. За його словами, документ, написаний під тиском війни, мав би переконати Європу, але вона здатна захистити себе. Але поки що цього не сталося. Генерал акцентує на тому, що ЄС буде покладатися лише на НАТО і, відповідно, США. А отже, говорити про стратегічну автономність Європи від США точно передчасно. Навіть в межах Білої книги не передбачено створення єдиних сил, структур управління чи обов'язкових програм. На тлі цього важко уявити, що Європа, яка без США не здатна захистити себе, може гарантувати безпеку Україні. З нами на зв'язку Андрій Hrubinko, доктор історичних наук, професор, директор Центру стратегічної аналітики міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. Пане Андрію, а що ви думаєте про ось, зокрема, цей план ЄС?
Вітаю вас. Цей план, як ви вже зазначили, не перший далеко, і він пропонувався різними сторонами, але у даному випадку ми повинні розцінювати ситуацію з точки зору сьогодення і тих обставин, в яких цей план висувається. Ну, насамперед, на мій погляд, цей план спрямований на те, щоб втримати американців, зокрема особисто Дональда Трампа, в тій орбіті євроатлантичних спільних зусиль, спрямованих проти Російської Федерації, проти її агресії. Адже ми бачимо, що Трамп все-таки убезпечити нас як мінімум від можливості чергового дзвінка Путіна і реакції, яку Трамп може здійснити. Тут якби з одного боку європейці, я би сказав, хочуть, знаєте, схопити за руку Трампа і сказати, що от вже достатньо, ми маємо певну позицію, позиція достатньо реалістична, як на сьогоднішній день, з точки зору тих можливостей і які сьогодні мають самі коаліціянти, зокрема коаліція охочих, для того, щоб натиснути на Російську Федерацію. Даний план, звичайно, він є попереднім, він є таким чорновим. Тут є багато як сильних сторін, позитивів, безумовно, так і мінусів, тому що чимало проблем, наприклад, ті самі питання виплат, тобто перерахування, скажімо так, на потреби України чи для захисту України коштів, які заморожені, власне, Центробанку Російської Федерації, інші активи, це питання не вирішено навіть в самому Європейському Союзі, як ми знаємо, за підсумками Ради ЄС, яка відбулася на тижні. Ну і так само американці сьогодні теж не скоординували з Європою, не вирішили, що саме робити з цим планом. І це, зокрема, ну на мій погляд, це є певний такий момент торгів буде з Російською Федерацією навколо цих коштів, як їх використати, ну, для того, щоб, скажімо так, примусити Росію швидше сісти за стіл переговорів. Чимало пунктів, наприклад, про спільне управління окупованими де-факто територіями України, тобто домовленості про спільне управління Росії і України, вони виглядають сьогодні мало реалістичними, але тим не менше в цьому плані теж зазначені. Це свого роду, ну, і намагання Європейського Союзу, зокрема коаліції охочих Британії, надати певний такий проміжний етап для цементування, скажімо так, спільної позиції США та Європейського Союзу, врахувати позицію сьогоднішню Дональда Трампа, зафіксувати її і, звичайно, ну, тут і посилити роль Європи, дипломатичну роль в цьому контексті, адже напередодні переговорів американців з китайцями, які відбудуться на наступному тижні, дуже важливі і знакові переговори, від яких багато що очікують. Тут суб'єктність міжнародна Європи теж важлива, і даний план, дане нагадування про себе тут воно, очевидно, не зайвим з їхнього боку.
Дивіться, тут ще відомо про те, що, як Блумберг пише, процитую, що деталі плани доопрацьовуються і все ще можуть змінитися, попередили люди, попросивши не називати їхні імена під час обговорення приватних обговорень. Будь-яка пропозиція потребуватиме підтримки з боку Вашингтона. Європейські чиновники можуть відвідати США цього тижня. Що може змінитися?
Можуть змінитися плани надання далекобійної зброї, зокрема, серед іншого. І сьогодні ще, власне, тут позицію, неофіційну поки що позицію американці висловили. До речі ж, на минулому тижні пройшла інформація, що вони зняли, по суті, заборону на далекобійну зброю, але Офіційного рішення немає. Сам Трамп нібито сказав, що це ще не вирішене питання, але, як тут кажуть, диму без вогню не буває. І тут США і Європа повинні остаточно визначитися, як використовувати цю зброю. Зброя в Європі вже ця є. От і томагавки в Європі є, а принаймні вони вже туди постачаються. Тому як їх використати, це питання на якому етапі, скажімо так, тиску на Російську Федерацію, це питання не ще відкрите. Ну і по-друге, як я вже зазначив щойно, відкрите питання щодо використання російських активів, тому що вони є в ЄС і в США, і тут, очевидно, треба для того, щоб не розбалансувати і макрофінансові показники і не послабити одну з сторін євроатлантичної співпраці і американську економіку, і європейську, особливо тут потрібно узгодити ці позиції. І Велика Британія окремо, яка не є членом ЄС, нагадаю, вона теж має значні активи російські, тому ці спільні питання треба діяти синхронно. Як показали події останніх двох тижнів, коли США і ЄС діють синхронно, тоді є результат. Сьогодні результат є, і ми бачимо за тими заявами Дмитрієва і за тим, по суті, провальним візитом і переговорами, які були в нього з американцями, результат є, результат для нас позитивний і, скажімо так, ну, ця коаліція євроатлантична спільними зусиллями, вона показує, що можна діяти рішуче і діяти дієво. Ну, аби далі, власне, цей темп не згасав, скажімо так.
Зрозуміло. Дякую, пане Андрію. Спасибі, що відповіли на мої запитання. Доктор історичних наук, професор, директор.